Привіт, малята! Я Зайчик Стриб. Я з лісу прийшов до вас хоч би на мить. Пухнасті лапки маю я і вушка догори. Друзі мої, який я радий, що зустрілись ми. Сьогодні ми разом помандруємо з вами в казковий ліс. Там все живе, співає, радіє. І ми з вами теж будемо слухати, дивуватись і радіти разом з лісовими звірятами. А кого ви бачите високо на дереві? Так, це наші крилаті друзі-пташки. Вони вміють літати високо-високо, торкаючись неба. А ще вони дуже гарно співають. У лісі завжди чутно їхні чудові пісні. А ось мої друзі, зайчик Скік і зайчик Хрум. Познайомтесь з ними, ми сьогодні разом будемо гуляти і танцювати. Тихесенько, ви чуєте? Хто це співає? Ще й так гарно, мелодійно. Яка справжня гарна музика! Я дуже хочу дізнатися, хто це так співає. Друзі, ходімо разом. В гості до тієї, хто робить таку музику красиву в лісі. Ось вона. Ось хто співає так чудово. Пташечко, як гарно ти співаєш. Ми можемо тебе послухати і ще й навіть потанцювати.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку.
Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.
Дякуємо тобі, пташечко, ти справжня артистка. Твій спів – це музика для всього лісу. Нам дуже сподобалося слухати тебе і танцювати. Ти талановита і добра. Ми раді з тобою дружити. От і закінчилась наша весела мандрівка. Ми знайшли ту гарненьку пташечку, яка співала красиву музику в лісі. Сьогодні ми з вами дізналися, що музика є скрізь, навіть серед гілочок і серед листячка в лісі. До нових зустрічей, малята! Я Зайчик Стриб, а це мої друзі Зайчик Скік і Зайчик Хрум. А ще на дереві є пташечка, теж наш друг. Ми вже підемо в ліс. До побачення! Не забувайте і завжди прислухайтесь до лісу, бо він має свою музику.